Ми зараз перебуваємо біля гуртожитку номер два Волинського національного університету імені Лесі Українки. Тут е, студенти поскаржилися і стверджують, що начебто в стінах гуртожитку просто величезне нашестя тарганів. І ми вирішили приїхати, перевірити, як взагалі студентам тут живеться, чи є якісь таргани і загалом, як їм їхні умови проживання. Як раніше ми анонсували, Конкурент TV продовжує показувати реалії луцьких гуртожитків. Ми зайшли до гуртожитку і нас одразу зустріли вахтерка та комендантка. Вони довго розпитували, хто саме нас покликав та на що ми прийшли. Однак все ж, так би мовити, здалися. Комендантка гуртожитку номер два Світлана Ярощенко, яка зізналася, що лише третій тиждень на посаді, запросила нашу знімальну групу до себе в кабінет і водночас телефонувала до дирекції студмістечка.
Немає нашестя, реально його немає. Угу. Перший поверх чистий, другий, четвертий чистий, частина другого, частина третього, все. Так, реально, студенти забудькувати і забувають виносити сміття. Проблема в смітті. Тобто реально є ідеальні кімнати у хлопців, ідеальні у дівчат. Є з власними меблями привезеним взагалі брудно в кімнаті. Ходиш, наголошуєш, а що зміниться? Я не можу примусити виставити сміття.
А скільки ж коштує проживання на рік в цьому гуртожитку? дев'ять шістсот для першого, другого, третього, п'ятого курсів. Е, можна ще й посеместрово платити, і також вісім тисяч для четвертого курсу, три тисячі двісті для шостого і для внутрішньопереміщених осіб чотириста гривень. І так само пільгові категорії, учасників АТО ООС, діти-сироти, вони не оплачують. Ну, загалом, як більшості. Згодом перетелефонували з дирекції студмістечка та сказали, що вони ніяких коментарів не даватимуть, а також сказали і самій комендантці не коментувати нам нічого. Та все ж ми вирішили обійти гуртожиток та поспілкуватися зі студентами. Ми піднялися на третій поверх, і комендантка ринулася до кімнат та запрошувала студентів до розмови з нами. І, звичайно ж, спостерігала і слухала розмову журналістки зі студентами. А ми от прийшли перевірити, кажуть, тут тарганів дуже багато. Стикалися? Ні? Підете? Ну, підете. Хлопці, доброго дня! Добрий день.
Добрий день.
А ми тут прийшли перевіряти, кажуть, у вас тут тарганів багато.
Е, Не знаю, у мене в кімнаті немає.
І не було.
Не знаю, я тут третій рік живу.
Третій рік живете, та?
Так.
А колись труїли, тут їх не труїли?
Е, Напевно, можливо, літом, я не знаю. А, а, колись. Ну, вчора їх труїли. Заходили по кімнатах, е, де і труїли, а до цього я не знаю.
Не знаєте, та? А загалом як вам умови? Ми бачили ціну дев'ять тисяч. Відповідає своїй вартості. Розуміємо, що старий гуртожиток.
Ну, дивіться. Ну, а квартири зараз теж дорогі, і умови там бувають гірші.
Добрий день. Тут кухня. Бачимо чистенько.
Ну, їсти готують.
Добрий день.
Та, а ми тут розпитуємо за тарганів. Немає у вас тарганів? Чи бувають? Бачили коли-небудь? Не бачили? Ні. А загалом вам як тут проживання? Добре, нормально. Добре, дякую. Що ж, ходімо далі шукати.
Нема тарганів, дівчата. Вже повздихали, все.
Далі ми пішли на другий поверх і ще й там розпочали імпровізовану інспекцію. І на цьому поверсі комендантка заводила нас до певних кімнат та перша запрошувала до розмови. Більшість із них були зачинені, однак все ж нам вдалося поспілкуватися ще й з дівчатами. Всі діти вчаться, та, а ми тут прийшли.
Добрий день. Чи можуть до вас кореспонденти зайти? Ви даєте добро? Так, або ви.
Та зараз, якщо можна. Мені здається, комендант їх трошки лякає. Але нічого.
Кімната досить непогана.
Добрий день. А ми тут, тут розпитуємося, бачили, що жаліються на тарганів. Тарганів бачили?
Так, бачила я це відео.
Угу, так, так.
А, а загалом тарганів от себе десь тут на поверсі?
У нас в кімнаті немає.
Немає, так? А можливо, в когось з ваших знайомих, там, сусідів?
Окей, окей.
У нас поверх чистенький, то у нас такого немає.
А знаєте, де на яких поверхах є таргани, можливо?
Ну, були ж, бачите, на третьому казали.
Ага, на третьому, так? Але в вас не було, не засікали.
Все чисто.
Та, а загалом як вам от проживання? Якщо можна, можна нам, так? Дякую. Дякую. Ой, у вас тут так красиво, так гарнесенько. Все розділено. Добрий день. Перепрошуємо, що вторглися. Але загалом як вам тут проживання? Бачили дев'ять тисяч?
Так, я вже другий рік тут живу, то це мене влаштовує.
Ага. Тепленько, все, матрасики, так ліжечка бачимо. Та ліжечка старенькі, але цілком такі гарні.
М, Робимо власний м, затишок і все добре так у нас.
А далі нам вдалося самим запросити до розмови першокурсника, який тут проживає. Однак комендантка все ж покликала юнака на коридор, певно, аби ми не заходили в кімнату. Ось тут відчинено. Добрий день. Я перепрошую, можна до вас в кімнаточку?
Да, можна.
Я Софія, мене звати Софія, я журналістка. Бачу.
Можете вийти поспілкуватися.
Скільки ви вже років тут живете?
Я перший курс тільки.
Перший курс, так?
Да. Ну, загалом мені подобається.
Тарганів бачили?
Один раз тільки бачив.
Де?
А так, е, на кухні.
На кухні, так? А де вони загалом, як я розумію, десь біля сміття, та нам комендант казала?
Так, в основному біля сміття. Ну, їх найбільше на третьому поверсі. Ну, зустрічається.
Угу. А коли останній раз тут троїли? Може, якусь службу бачили?
Ну, бачив, вчора приходила служба в кімнату, то отруїли.
Я зрозуміла. Загалом, як вам от проживання, бачимо, дев'ять тисяч платите.
Ну, все, все подобається.
А от ліжка, наприклад, матраси, загалом, меблі якісь.
М, Ліжка в нас найкраще в кім... ну, всьому гуртожитку. То
Вичепили собі краще, так?
так.
Я зрозуміла.
То все подобається.
Добрий день! А ми розпитуємося про тарганів. Бачили тарганів на вашому поверсі? Кажуть, на третьому.
Ні, не бачила.
Не бачили?
М-м.
А труїли десь колись у вас тарганів?
Труїли.
Коли?
Колись там труїли, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте, так?
Ні.
А загалом, от як вам проживання тут? Матраси, меблі, все окей?
Все нормально, все добре.
Далі ми проінспектували кухню на другому поверсі і навіть шукали тарганів, які, як стверджує комендантка та студенти, можуть там водитися. Ну, але загалом я би сказала, що тут все чистенько.
Ну, це ще стара кухня, це ще тут слабий ремонт поки що, поки що.
Ага.
Але, в принципі, чисто.
Це, як, як я розумію, імпровізований смітничок чи ні?
Це хтось не виніс свій, тому що у нас заборонено смітнички в кухні.
Ага, тобто все з собою діти забрали.
Це хтось готував і ще не виніс.
Угу. Ну, але загалом, якщо так подивитися, от ви кажете, що, можливо, на кухнях, ну, не бачу я ніде, що бігали тараганчики.
Немає.
Взагалі немає.
Повірте, я тут, ну, третій тиждень.
Ну, але загалом я бачу плити чисті.
Чисті.
Ось, ось, оператор підсказав. Шановні гості, дорога родина, залишки їжі на кухні. І будете готувати де хочете. Тобто попередження є, певно, від яких...
Графік чергувань є на кожній кухні, тобто
Ось. А це попередження від якихось добросовісних студентів, так?
старост по дорозі.
О, добрий день.
Добрий день.
А ми розпитуємо про тара- тарганів. Бачили тарганів?
Колись бачили.
Колись, а то колись то коли було?
Ну, десь тижнів два назад.
Тижні два, так? А коли тут останній раз труїли?
Вчора.
Вчора, так, приходили, труїли.
Да.
А загалом є от якесь таке нашестя, отам прям їх так багато-багато.
М, Ну, прям багато-багато не бачили, але так по чуть-чуть, потрошки. Ну, були таргани бачили, але прям щоб багато. Ну, принаймні в своїй кімнаті, в сусідніх кімнатах, то ми такого не бачили.
Тож ми завершили нашу, так би мовити, інспекцію кімнатами та вирішили подивитися на вбиральні для студентів.
Хочете, давайте спустимося там, де пральні машинки відразу.
Давайте тоді, може, там вже заглянемо в туалети та заодно.
Ну, ну.
Бачимо, що помили, але навіть там, де і не мили, немає такого специфічного запаху. Як то кажуть, знаєте, заходиш в гуртожиток і зразу воно б'є в ніс.
Немає запаху. Я, я прийшла, взагалі з кімнати в кімнату ходила. Ні, немає взагалі.
Ось якраз прибирають, та умивальнички і ось пралки.
Умивальнички вбирають. Ось тут пралки, пралки, туалети, ось так от.
Тут же прибрали, та? Та, тут же, бачимо, прибрали, але загалом бачимо, ну, та все добре, пралки є.
Не новенька, але справна. А тут загалом, ну, та смітнички, ну тут дев'ять тисяч, можливо, є за що заплатити, та.
Комендантка нам повідомила, що саме шостого листопада труїли тарганів за зверненням студентів. За її словами, відбувався тендер, приїхала спеціальна служба та всі роботи виконала. Світлана Ярощенко каже, що начебто такі заходи в гуртожитках проводитимуть регулярно.
Кажете, що будуть регулярно труїти, правильно я розумію?
Пообіцяли. Вчора пообіцяли, що буде два рази в рік тепер, як і колись було.
Угу. Угу.
Хоч і комендантка намагалася все контролювати, та, можливо, й не навмисно, але все ж не впускала нас у кімнати з дозволів студентів, знімальній групі телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося перевірити гуртожиток і переконатися в тому, чи є тут таргани насправді.
Ну що ж, ми провели таку імпровізовану інспекцію у гуртожитку номер два Волинського національного університету імені Лесі Українки. Перевірили, подивилися, розпитали самих студентів, як їм тут живеться. І е, розуміємо, що проблема з тарганами, вона не є якоюсь довготривалою, адже, як зазначили студенти, бачили кількох тарганів, однак це все оперативно потруїли і зараз нічого немає. І також студенти нас запевняли, що тут як такого нашестя тарганів, щоб їх було дуже і дуже багато, такого вони не бачили, такого не було. Тож робимо висновок, що, можливо, проблема тарганів, вона була викликана самими студентами, які лінуються прибирати, виносити сміття і так далі.